Зараз, будь ласка, хвилина мовчання. Дякую.
Віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Блаженої пам'яті невинно убієнних активістів Майдану Юрія, Михайла, Сергія, Романа і всіх інших.
Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки. Благослови.
Юрію, Михайлові, Сергію, Роману і всім, хто поклав життя своє за долю і волю України, і сотвори їм вічную пам'ять.
За душі спочили рабів Божих Юрія, Михайла, Сергія, Романа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. По всіх селах, в сьогоднішній день, вчорашній, і скільки нам відзначено Богом, лунала і лунає молитва за цих невинно убієнних, які віддали те, що й найдорожче, віддали своє життя за нас. І ми є свідками того, що з кожним днем кількість цих жертв збільшується. В сьогоднішній день, дорогі, я хочу сказати, щоб ми не були байдужі, Ми бачимо і чуємо заклики з телебачення, чуємо заклики свідомих людей, які закликають і нас, щоб ми були теж свідомі. Ми бачимо сьогодні портрети, фотографії цих людей, які віддали своє життя. Чому? Тому що вони не хотіли бути рабами. Як вчора сказав міський голова Львова, вони померли тому, що не хотіли жити в рабстві. І ми теж, дорогі, повинні пам'ятати про те, що від нас, від нашого волевиявлення, від нашого рішення залежить майбутнє не тільки наше, але наших дітей і онуків. В сьогоднішній день, звертаючись до вас, я хочу сказати, що, дорогі сестри, дорогі матері, дорогі діти, моліться, тому що молитва потрібна для зміцнення духу і для сокрушення тих злих сердець. А наших братів, які є сьогодні тут, закликаю не бути байдужими. І не потрібно ставити собі, що моя хата з краю, я нічого не знаю. А поставити собі за мету, якщо не я, то хто ж тоді інший? І потрібно вчора, сьогодні і на подальше відправлялися, відправляються автобуси на підтримку наших побратимів, і потрібно їхати і підтримувати. Якщо потрібно буде, станемо так, як стали ці наші герої, яких ми сьогодні молитовно вшановуємо. Бо тому що прийде час, і ваші діти і онуки запитають вас: батьку, а що ж ти робив в той час, коли люди, наші побратими, стояли на Майдані, стояли на Грушевську, на яких лили в двадцятиградусний мороз воду, вони вистояли. А що ж тоді робив ти? І соромно буде тому батькові, соромно буде потім дідусеві сказати про те, що в той час я сидів в теплій хаті. Тому, дорогі, не будьмо байдужі. Пам'ятаймо про те, що тільки від нас залежить наше майбутнє. Знову ж таки, сестер, Матерів і дітей закликаю до спільної молитви, тому що в кожному селі, в кожному місті, в кожній християнській хаті лунає безперервна молитва. А це дуже і дуже потрібно. І ті, хто були в Києві, і ті, хто поїдуть в Київ, можуть засвідчити про те, що ми відчували і відчуваємо цей дух вашої молитви. Слава Україні!
Вони зверталися до уряду з однією метою, щоб їх почули, щоб їх вислухали, щоб покарали винних людей і щоб відпустили безневинно засуджених і безневинно заарештованих. Ви знаєте, як це все починалося побиттям з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада цього минулого року. Ви знаєте, як були жорстоко побиті студенти, ви знаєте про події на Банковій першого грудня. Протягом двох місяців ми щиро сподівалися, що мирні протести, що стояння, пікетування допоможуть, що ми зможемо домогтися свого. Але протягом двох місяців наша влада нам брехала. Вони обіцяли, що не будуть розганяти мирних демонстрантів, але з десятого до дванадцятого грудня в ніч цей Беркут знову пішов на мирних протестуючих людей. Ви знаєте, в ту ніч на Майдані був мій чоловік, він стояв на Інститутській. Це було надзвичайно важко, я не спала цілу ніч, я молилася за нього і просила Господа, щоб він їм допоміг. Тоді він їм допоміг. Протягом двох місяців наших побратимів, наших колег заарештовували. Їх в нас в країні немає судової системи, яка буде захищати свій народ. Ми не віримо цим судам, тому що вони дітей, студентів заарештовують на два місяці, потім їх будуть судити. Два місяці вони їх залишають в СІЗО. Ви знаєте, не дивлячись на ті обіцянки, які давав президент про те, що всіх буде відпущено, закони працюють таким чином, що не відповідає ніхто, не відповідає міліція, не відповідає Беркут, не відповідають їхні прямі керівники, не відповідає міністр внутрішніх справ. Ніхто ні за що не відповідає. Беркут, він захищений, тому що для своїх все, для інших закон. А наші люди сиділи в тюрмах. Каталізатором тих подій, ескалації цього конфлікту, вона прийшла до нас шістнадцятого січня, коли так звана Верховна Рада прийняла отой соромний бюджет, з яким вони знову ж таки на тридцять відсотків, на тридцять два відсотки зробили більше фінансування для президента, для його апарату, забрали гроші тим часом у дітей, у інвалідів, у чорнобильців, у дітей, у людей похилого віку. Отой бюджет, яким вони знову профінансували свою міліцію, свої внутрішні війська і так далі. Але бюджет то було не так страшно.
Тому що і місцеві бюджети, і, в принципі, обласні бюджети, вони потребують, щоб бюджет на рівні держави він був все-таки прийнятий. Те, що відбувалося далі, це не можна назвати інакше, як просто цинізм. Тому що цинічно, коли сто двадцять людей, яких ми обирали, стоять в Верховній Раді, піднімають руки, за три секунди приймають закони. Ці закони то не є закони, то є номенклатурні акти якісь, які обмежують насправді наші конституційні права. Що б вам не казали оці брехуни, це все неправда. Наша Конституція – це основний закон в державі. Конституція гарантує, що життя людини – то є основна соціальна цінність в цій державі. Конституція гарантує, гарантує право на мирне зібрання. Конституція гарантує право на свободу пересувань, на свободу виявлення своєї думки. Ці закони обмежують ЗМІ, ці закони обмежують наше право на зібрання, на те, щоб машини рухались і так далі, і так далі. Тут буде після другого числа, в День Соборності, в День Великого свята, насправді це велике свято Соборність України, коли ми нарешті об'єдналися Схід і Захід. Загинули люди. Загинули люди в Києві, і це був страшний чорний день. Я хочу щиро висловити свої співчуття родинам померлих. У нас зараз є шанс, останній шанс вистояти і втримати свою державу в своїх руках. Наша країна, вона має залишатися незалежною і вільною. Мій народ не буде стояти на колінах. Мій народ буде вільним, буде господарем на своїй землі і ніколи не буде коритися бандитам і злочинцям, які думають, що їм вдасться втримати нас на цих колінах. Зараз повстала вся Україна. Зараз люди захоплюють обласні держадміністрації. Те, що нам казали, це все брехня. Нам казали, що Україна розвалиться, що вона поділена на схід і захід, що ця ескалація конфлікту, вона доведе до того, що люди почнуть битися, почнеться громадянська війна на теренах нашої держави. То є неправда. Ви бачите, що зараз робиться. Зараз повстали не тільки Львів, повстало не тільки Рівне, не тільки Волинь. Зараз повстали Суми, повстала Полтава, повстав Чернігів. Тому що людям набридло, люди не хочуть жити рабами, люди не хочуть ставати на колінах. Я щиро сподіваюся, що Схід теж встане з колін, що вони не будуть підтримувати цих злочинців і захищати їх, що вони приєднаються до нас, і тоді в нас буде шанс змести оцю гнилу владу і привести нормальних людей. Я не кажу про опозицію, ні. Ми зараз говоримо про громадське суспільство, яке повстане з колін, яке буде контролювати свою державу. Я зараз вам зачитаю вірш свого друга. Він був написаний сьогодні вночі, після того, як він вийшов з Грушевського, прийшов до себе додому. Друга мого звати Олег Сабик. Лід під ногами кришиться і тріщить, ти невразливий, і це твій природній стан. В правій бруківка, в лівій фанерний щит. Люди виходять битися за Майдан. Дим від пожежі стелиться в небеса, місто вдихає чортову каламуть. Мамо, не плачте, мамо, я тут не сам, нас тут шалених янголи бережуть. Мамо, я усвідомив глобальну річ, рабське життя огидне, неначе твань. Кажуть, у нас тут ніби постала січ. Вся Україна труситься від повстань. Нас тут гартує полум'я і вода, ми приростаємо тілом до барикад. Врешті, ну що нам зробить ота орда? Ми ж зучились рухатися назад.
Нам не забракно мужності або сил. В люті морози тулимось до багать. Мамо, у них в полоні наш Чорновіл. Треба ж комусь йти його визволять. Мій посил сьогодні я б хотіла адресувати членам партії регіонів, які є в нашому місті, які відправляють людей на антимайдани. Хочу вас, закликаю вас, прошу вас, Богом молю. Будь ласка, покладіть свої партійні квитки, виходьте з тої ганебної партії. Зараз відповідальність вже лежить не тільки на президентові, на Азарові і на його уряді, і на міністрові Захарченку. Відповідальність лежить на всіх, хто підтримує бандитів. Не підтримуйте їх. Вийдіть із честю з цього положення. Є багато бюджетників, які заставляли вступати. Є багато людей, які не хотіли йти, і їх заставляли писати ці звернення. Я вас Богу молю, будь ласка, покладіть свої партійні квитки, не підтримуйте ту бандитську владу, тому що завтра буде соромно дивитися людям у вічі. Місяць назад у нас змінилася влада, і зараз при владі у нас секретар міської ради не працює на регіоналів. Але я прошу цих депутатів, заради миру і спокою в цьому місті, припиніть попрацювати з бандитами, не верніться до людей, не верніться до Бога. Дякую вам. Слава Україні!
Вітаю всіх, хто прийшов на цей майдан для нашої перемоги. Пам'ятаєте, два місяці тому ми проводили аналогічний захід, і я казав, що всі, хто приходить сюди, хто приходить боротися, той перемагає. Той, хто залишається на теплому дивані біля телевізору, той вже програє. Два місяці ми стояли на майданах, просили нашого президента, він обіцяв, коли йшов на вибори, що почує всіх, але навіть той значний термін, що ми стояли, нічого, ні до чого не призвело. Мільйони, він не почув нікого, він чує лише тільки самого себе. О. шістнадцятого січня перейшла межа, були прийняті закони. І для мене, як для юриста, не зрозуміло, коли в Конституції написано, що ми маємо права збиратися мирно, маємо право на свободу, на думку, на свободу пересування. В той же час, згідно тих законів, які прийняли шістнадцятого січня, всі наші конституційні слова заперечуються. Як мені, як професіоналу, бути? З одної сторони, Конституція – найвищий закон, а з другої сторони є так звані закони, по яких нас примусують жити. Що? Необхідно звертатись до Конституційного суду, щоб визнавати ці закони незаконними. Але хто сидить в Конституційному суді? Люди, які працювали свого часу в Донецькій області. І що ви думаєте, що вони на нашу користь будуть визнавати ці закони такими, що суперечать Конституції? В житті вони такого не зроблять.
Тому закликаю вас бути одностайними, в кого є можливість їхати на Майдан, в кого нема, надавати в інший спосіб підтримку. Дякую за увагу. Слава Україні!
Добрий день, шановна громада, святі отці. Я вас довго не затримую, тому що всі померли, всіх родини, але буквально надам вам трішки інформації, що відбулося вчора. Вчора, до речі, Хмельницька область також війшла в історію, як і інші, як і інші західні регіони, де відбулося захоплення обласної державної адміністрації. Ось, вчора відбулося засідання обласної, обласної ради, на якій було з третьої спроби прийнято рішення обласною радою. Самі ви знаєте, хто там перебуває, але, мабуть, все-таки є світло в кінці тунелю. На жаль, це світло було запалено тими людьми, які склали своє життя на Майдані. Вчора обласна рада прийняла рішення з третьої спроби. Я думаю, що це помогли їм люди, які стояли на тому Майдані, де оголосила звернення до президента і Верховної Ради, яким зазначила, що вона не довіряє президенту та Верховній Раді, а також, а також просить розпустити уряд. Це рішення із шістдесяти двох присутніх депутатів обласної ради набрало п'ятдесят сім голосів. І дуже багато кого здивувало, тому що таких рішень Хмельницька облрада ніколи не приймала, там більшість регіонів. Це вам для інформації. Якщо хочу вам подякувати за те, що ви зібралися в такий мороз, один одного підтримати, почути. І надалі вас хочу запевнити, що все, що можемо, ми будемо робити для того, щоб вам допомогти. На жаль, на жаль, допомога людям іменно від міської влади, потреби людські – це єдині, це робочі місця і житло. Це от те, що може Нетішин найбільше зараз потребує. Але якщо ми будемо один одні до добр-, добрі один до одного, то з часом, я думаю, ми всі перешкоди подолаємо. Тримайтеся, об'єднуйтеся, хай вам Бог допомагає. Дякую.
Я хочу краще сказати те, що є люди, які говорять, навіщо нам це Нетішині, нас це не застос-, не стосується, нас це не зачіпає. Але дві причини, по які ми не можемо також стояти осторонь. Перш за все, бо ми є українці і громадяни цієї держави, і наш громадянський святий обов'язок підтримати цю, цей рух народний, бо ми є єдині. А друге, це неправда, нас це також зачіпає. І, зокрема, Острог, де студентів так само, вже троє студентів в в'язниці. Причому не тих, які були на Грушевського. Скажу, як є те, що їх затримали на вулиці Арсенальній. Хто знає, орієнтується в Києві, то знає, що це за три кілометри від тих подій. Затримали їх і ш'ють їм статті, коли наших дітей, однолітків, таких, як і я, Змушують.
Жити, той не вмирає ні душею, ані тілом. Бог сонця так сказав дочці своїй: прокинься і знай, ти не раба, моя дитино, а не
Що?